Бажаю всім міцного, тилові бойовики. На початку повномасштабки фоткали зі зброєю, зараз де ви? Всі поховались, за вас воює покоління молоде. Тікайте від війни подалі, вона за вами прийде. Чую потужні історії, що ви всі сильні воїни. Провал мобілізації, пора робить поповнення. 13-12 – це цифри для держномера. У нас двіжуха правильна, околофутбольна. Борітесь поборете для всіх рабів невольних. Спортіки нагодовані, воювать не підготовлені. Якщо не сиділи в броні, раджу всім спробувати. Краще рить окопи, ніж потім труни закопувати. Якщо хочете миру, то всі готуйтесь до війни. Ворогів зустрічають на порозі, в хату пускають тільки лохи. 333 постріл, снаряд летить. Що ти робив для того, щоб тут тихо і мирно жить? Корупція вб'є країну, так всім депутат сказав. Як можна вкрасти те, що ти давно вже вкрав? Я взагалі не воював і нікого не вбивав. Коли чую виходи градів, то біжу швидко в підвал. До сих пір не зажмурили, скажу, це просто фарт. Найстрашніше на війні, коли по тобі працює ворожий танк. Заходиш в кураж, відчуваєш легкий страх. Якщо нічого вже не відчуваєш, старий, в тебе поїхав дах. Іноді медалі дають тим, хто не воювали. Старі авто їдуть на фронт, броньовані дають генералам. Військовим зепки підняли, щоб не воювали даром. Якщо так буде далі, то в країні швидко закінчиться мрамор. Всі плюють на правила, і так все починається з малого. За кадром приховано достатньо, щоб більшість посадить в камеру. Корупція росте в країні масштабами немалими. Закон не працює, скоро прийдеться нам порушувати правила. За бугор потікали воїни зі своїми дамами. Ти прикриваєшся за юбкою, ми прикриваємося підвалом під кабами. Ми самі на війну прийшли, нас сюди не відправили. А тих, кого було потрібно відправити, на блокпости поставили. На фронті все по-старому, пишуть, що все тримаємо. Тобі розказали, що в нас все чудово, розкрию секрет, це наїбалово. На підерських пабліках більше правди, ніж по наших телеканалах. Запитаю військових, скільки в полях техніки оставили. Історія циклічна, чекаю для депутатів суд Лінча. Попадемо в круговорот, війна, корупція, вибори довічно. Не випробовуйте наше терпіння, воно може закінчитись. До вас завітає в гості Брічер, тоді ви нормально висадитесь. Важко думати головою, коли вона живе війною. Бачу сни я на війні, сотні мертвих русаків піді мною. Бажаю зажмурить побільше підарів і спати спокійно. Пам'ятайте про воїнів, це наші друзі, що загинули на полі бою. Ці спогади з болем дивишся втомлено. Ти хотів, щоб твій прах розвіяли над морем, буде зроблено. На війні нашою кров'ю пишеться нова історія. Ми тримаємо зброю, не прощаємось, вічна пам'ять, брати, до скорого.